Все, що робиться в країні на благо людей, наближує нашу перемогу. Все, що робиться на благо бізнесу, наближує нашу перемогу. Все, що робиться для зменшення витрат держави на утримання чиновників, наближує нашу перемогу. І ви, чиновники, блін, задумайтесь про це. Не доводьте, будь ласка, ситуацію до колапсу. Бо всім нам від цього буде лише гірше. Вже зараз, зараз треба приймати рішення і робити щось. Робити самим, а не чекати, поки вам хтось допоможе. Рішення стояти з протягнутою рукою – це не рішення. Рішення, коли ви самі з себе починаєте, самі робите свою діяльність більш ефективною. Скорочуєте свої витрати і збільшуєте доходи. А заробляють у нас лише підприємці. Тому ви маєте зняти будь-які заборони підприємницької діяльності і виробництва зброї. Це єдиний варіант нам перемогти, а вам зберечь себе.